Уявіть собі картини з темними лісами, бурями і самотніми героями, або ж музику, яка пробирає до глибини душі. Це все про стиль романтизм. Готові розгадати його таємниці? Романтизм – це мистецький, літературний та інтелектуальний рух, який виник наприкінці XVIII століття в Європі і досяг свого розквіту в першій половині XIX століття. Цей стиль став реакцією на раціоналізм епохи Просвітництва та класицизму, пропонуючи натомість емоційність, індивідуалізм та захоплення природою і духовністю. Основні риси романтизму – емоції та інтуїція. Романтики підкреслювали перевагу почуттів та інтуїції над раціональним мисленням. Вони досліджували внутрішній світ людини, її переживання, часто зосереджуючись на сильних емоціях, таких як любов, страх чи печаль. Захоплення природою. Природа в романтизмі стає символом сили, свободи та величі. Вона часто виступає як відображення душевного стану людини, а її краса та могутність є джерелом натхнення. Індивідуалізм. В центрі уваги унікальна особистість. Художники і письменники цієї епохи зверталися до проблем самотності, внутрішніх конфліктів і пошуку сенсу життя. Ідеалізація минулого. Романтики часто зверталися до середньовіччя, бачили в ньому часи лицарства, романтики та чистих цінностей. Вони ідеалізували давні часи як епоху гармонії між людиною і природою. Захоплення містикою і надприродним. Романтизм відкривав шлях для дослідження підсвідомості та міфології. 19 століття було справжнім бумом для архітектури. Будівлі того часу часто нагадували декорації до історичних фільмів. Були модними готичні замки, грецькі храми і навіть візантійські собори. Це все завдяки романтизму, який підштовхував архітекторів до експериментів і пошуку натхнення минулого. Цікаво, що від романтизму до більш стриманого академізму архітектори переходили плавно, без різких змін. З'являються неостилі, що в перекладі означає «новий». Це стилі, які виникли на новому етапі розвитку архітектури кінця XVIII – середини XIX століття і є складовою частиною історичних стилів. Найпоширенішими з них були неоготика. Цей стиль характеризується готичними арками, шпилями, вітражами та іншими елементами, які створюють атмосферу середньовічних замків. Неоренесанс. У цьому стилі архітектори зверталися до досягнень відродження, використовуючи класичні ордери, симетричні композиції та декоративні елементи. Неогрек. Цей стиль відтворював форми давньогрецької архітектури з її колонадами, фронтонами та простими геометричними формами.
Неовізантійський. Цей стиль був натхнений архітектурою Візантійської імперії з її куполами, мозаїками та пишним декором. Романтичний історизм. Цей термін об'єднує всі стилі, що зверталися до історичних прототипів і не обмежувався якимось одним конкретним періодом. Також романтизм заохочував змішування різних архітектурних стилів, створюючи еклектичні споруди, які поєднували елементи готики, ренесансу, класицизму та інших стилів. Архітектура цього стилю підкреслювала симетрію, масивність та декоративні деталі, як у випадку з оперним театром у Парижі. Оперний театр у Парижі або Опера Гарньє є одним з найвідоміших і найрозкішніших театрів світу. Ця архітектурна пам'ятка, побудована у другій половині XIX століття, є яскравим прикладом стилю еклектики, що поєднує в собі елементи бароко, рококо та неокласицизму. Будівництво опери Гарньє було розпочато у 1861 році за проектом архітектора Шарля Гарньє. Театр був відкритий у 1875 році і відтоді став однією з головних визначних пам'яток Парижа. Великі мармурові сходи є найвідомішою частиною театру. Вони прикрашені скульптурами і люстрами та є справжнім шедевром архітектури. Фоє вражає своєю пишністю. Стеля прикрашена розписом, що зображує музичні інструменти та міфологічних персонажів. Зал для глядачів розрахований на 2000 місць, вражає своєю акустикою та розкішним оформленням. Стеля залу прикрашена великою люстрою з тисячі свічок. Фасад театру виконаний у стилі необароко. Він прикрашений багатьма скульптурами, що зображують музичних богів і муз. Саме тут понад 30 років працював киянин Серж Лифар, очоливши у 1929 році балетну трупу Гранд-Опера, а згодом і весь театр. За цей час він поставив у Гранд-Опера понад 200 балетних вистав, виховав 11 зірок балету. У 1947 році заснував Інститут хореографії при Гранд-Опері. Театр став музою для багатьох митців. Найвідомішим твором, натхненним оперою Гарньє, є роман Гастона Леру «Привид опери». За мотивами цього роману було знято кілька фільмів, а сама будівля театру стала одним із головних об'єктів цих історій. Архітектурні проекти стилю романтизм часто підкреслювали індивідуальність, фантазію та драматизм, використовуючи масштабні і масивні форми для створення вражаючої атмосфери. Багато романтичних споруд наслідували стиль середньовічних замків з вежами та фортечними стінами. Замки та палаци, збудовані у неороманському стилі, мали символізувати велич і таємничість, як, наприклад, замок Нойшванштайн у Німеччині, який виглядає як споруда зі світу казок. Назва замку перекладається як «нова лебедина скеля».
Лебідь був улюбленим птахом короля Людвіга II, і його зображення можна знайти по всьому замку, адже замок був побудований саме за наказом короля Людвіга II, який мріяв про власний казковий світ. На жаль, Людвіг II не дожив до завершення будівництва замку. Його відсторонили від влади, і невдовзі після цього він загадково загинув. Багато елементів замку були натхнені операми Ріхарда Вагнера, улюбленого композитора короля. Замок Нойшванштайн є одним з найвідвідуваніших місць у Німеччині та одним з найвідоміших замків у світі. Він часто використовується як зразок для створення мультфільмів та фільмів. В архітектурі України стиль романтизм проявився переважно у спорудах панських садиб, житлових будинках, церквах та навіть у казенних оборонних спорудах. Прикладом такої архітектурної споруди стилю романтизм є Воронцовський палац в Алупці. Будівництво палацу розпочалося у 1828 році. Проект розробив талановитий англійський архітектор Едвард Блор, який поєднав у ньому елементи неоготики, мавританського стилю та середньовічних англійських замків. Палац має значні розміри та складається з кількох корпусів, які плавно переходять один в один. Фасади палацу прикрашені різноманітними декоративними елементами, вітражами, різьбленням по каменю, ліпниною. Внутрішнє оздоблення палацу вражає своєю розкішшю та різноманітністю. Кожна кімната має свій унікальний стиль та оформлення. Парк, що оточує палац, це справжнє творіння садово-паркового мистецтва. Тут можна побачити екзотичні рослини, фонтани, скульптури та альтанки. Особливою гордістю парку є знамениті леви, що охороняють парадні сходи. Романтизм у садово-парковому мистецтві став реакцією на строгі геометричні форми класицизму. Сади цього періоду відображали прагнення людини до єднання з природою, до переживання почуття спокою і гармонії. Такі парки називались англійськими або пейзажними. До основних характеристик романтичних садів відносять натуралізм. Головним принципом було створення імітації природного ландшафту з усіма його нерівностями, водоймами та лісами. Мальовничість. Сади створювались з метою викликати у відвідувачів естетичні переживання, захоплення красою природи. Індивідуальність. Кожен сад був унікальним, відображаючи смаки і вподобання його власника. Емоційність. Сади мали викликати у відвідувачів різноманітні емоції від спокою і умиротворення до захоплення і трепету. Ключовими елементами романтичного саду були озера та ставки. Водойми різної форми і розміру створювали відчуття спокою і безкінечності. Руїни. Штучно створені руїни нагадували про минуле і додавало саду таємничості. Містки. Витончені містки через ставки і річки створювали мальовничі композиції. Групи дерев. Дерева висаджувалися групами, створюючи тінисті алеї і гаї.
Пагорби. Штучно створені пагорби дозволяли відкривати нові перспективи і створювати відчуття різноманітності ландшафту. Рослинність. Використовувалася різноманітна рослинність від диких квітів до екзотичних рослин. Яскравим представником романтичного парку на території України є Софіївський парк в Умані, створений у кінці 18-го на початку 19 століття польським магнатом Станіславом Потоцьким, як подарунок своїй дружині Софії. Парк став символом кохання та вічної краси. Ідея створення парку виникла у Потоцького під час подорожі по Європі, де він захопився відомими садами. Для втілення своєї мрії він запросив найкращих майстрів того часу. Результатом їхньої спільної роботи став унікальний ландшафтний комплекс, який гармонійно поєднував природні елементи з творінням людських рук. Це справжній шедевр пейзажного мистецтва. Річки, озера, водоспади, пагорби, печери, скульптури – все це органічно поєднано в єдину гармонійну композицію. На території парку розташовані численні архітектурні споруди – павільйони, мости, гроти, які не тільки виконують декоративну функцію, але й мають символічне значення. Наприклад, грот Венери, де за легендою жила богиня кохання Венера, а рожевий павільйон – символ вічного кохання, розташований на острові посеред озера. До речі, саме озеро зветься озером сліз, що за легендою виникло зі сліз Софії Потоцької, яка сумувала за чоловіком. Сьогодні Софіївський парк є одним з найпопулярніших туристичних місць України. Він приваблює відвідувачів з усього світу своєю красою, історією та унікальною атмосферою. Архітектура романтизму – це яскраве свідчення того, що будівлі можуть бути не лише функціональними, але й емоційними. Хоча романтизм як стиль давно минув, його ідеї продовжують надихати сучасних архітекторів, які шукають нові шляхи вираження себе та створення унікальних просторів. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступне відео.